Так, шановні, у нас сьогодні особливий день. Це День національного прапору України. І а вже ж у цей день не оминуть важливі заходи. І от сьогодні буде урочисте підняття національного прапору України за участі президента України Володимира Зеленського. І у нас є нагода побачити це на власні очі. Тож, будь ласка, просто зараз увага на екран, пряме включення з урочистої події.
Громадяни України, дорогий український народ. Щороку незалежності України ми віддаємо шану одному з найголовніших своїх символів, одній з найбільших своїх святинь. Це державний прапор України. Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші. Ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі і у своєму небі. І завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг. Я прошу зараз вшанувати героїв, які за ці кольори віддали своє життя хвилиною мовчання. Пані та панове, традиційно у цей день, у День прапора, ми згадуємо історичні і яскраві миті життя Державного прапора України. Він багато пройшов, він багато бачив, багато де побував. Його вносили в парламент у день проголошення незалежності України. Він літав у космос разом з Леонідом Каденюком. Він був на Північному полюсі разом з нашими полярниками. Він підкорював Еверест, був зіркою на сценах у Стамбулі, Стокгольмі, Турині, огортаючи наших, наших українських переможців на Євробаченні. Був вищим за прапори інших країн і переможно здіймався в Атланті, Сіднеї, в Пекіні, в Лондоні та багатьох інших містах світу на Олімпійських іграх. Він був на Олімпіаді сімдесят шість у Монреалі під час півфінального матчу між збірними ес ер ес ер та ен де ер з футболу на поле вибіг представник української діаспори в Канаді Данило Мигаль і станцював гопак у вишиванці та синьо-жовтим прапором нашої держави. Він завжди мріяв передати цей прапор в Україну. І сьогодні, нарешті, це сталося. І цей легендарний прапор буде піднято сьогодні на відкритті чемпіонату України з футболу. Синьо-жовтий був на броні і біля серця наших воїнів, коли вони звільняли Краматорськ, звільняли Слов'янськ, Маріуполь та десятки інших українських міст у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони звільняли Київщину, Чернігівщину, Сумщину та інші окуповані наші землі у дві тисячі двадцять другому. Він був свідком народження світового шедевру і наживо чув, куди має йти руський воєнний корабль. І зараз кожен на своєму місці. Наш прапор повернувся на остров Зміїний, а крейсер «Москва» пішов заданим курсом. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапору, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово замайорить назавжди. У Мелітополі, над площею Перемоги, там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий, у Херсоні, над площею Свободи. Там не може бути прапору тих, хто не знає, що таке свобода. Там буде синьо-жовтий. Він буде на Азовському проспекті, у Бердянську і на Зеленій алеї в Скадовську, над АЕС в Енергодарі та над Каховською ГЕС, на Анжигольському маяку і на Савур-могилі, на берегах Сіверського Донця, Кальміуса, біля Олешківських пісків. Там не може бути прапору тих, хто вперше чує ці наші українські назви. Там буде синьо-жовтий. І у Криму, в Ялті, у Керчі, в Джанкої, у Сімферополі, на Айпетрі, український і кримсько-татарський прапори. І якби хтось не намагався перекрутити історію, саме ці кольори історично пов'язані з Кримом. Він буде в Лутугіно над будинком культури імені Тараса Шевченка і в Лисичанську над Палацом культури імені Володимира Сосюри. Бо поруч з цими іменами не може бути іншого прапору. Наш стяг знову майорітиме у Міловому, біля дзвону пам'яті і меморіали переможцем нацизму, і буде у Сєвєродонецьку поруч з пам'ятником козакам. Там не має бути прапору тих, хто не має нічого спільного ні з першими, ні з другими. Там буде синьо-жовтий наш український прапор, наш оберіг, оберіг України від землі до неба. З Днем Державного прапору! Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України.
На державний прапор України! Струнко! Для зустрічі з фронту! Зброєю! Честь!
Згідно з Конституцією України, державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. І з ним йдуть на війну, і з ним перемагають. Він прошитий кулями, скраплений кров'ю, але від того лиш дорожчий мільйонам сердець. Шановні пані та панове, Державний прапор України піднято.
До ноги! Право! Руч!
Кроком! Руш!
Синьо-жовтий стяг нині майорить не лише в Україні. Наш прапор став символом сміливості, свободи і боротьби за правду в усьому світі. А його кольори – вільний синій та енергійний жовтий – перетворилися на справжній бренд, котрий сколихнув і запалив серця усієї планети. В єдиному порусі мільйони людей за кордоном вийшли на свої вулиці й майдани під українськими знаменами і вбрані в кольори українських знамен. На знак підтримки і солідарності, на знак боротьби українців за свободу, за гідність і за мир.
Важливий момент побачили ми з вами підняття державного стягу України, підняття нашого прапору, у якого сьогодні відзначається свій день.
Не лише свою, а й усього світу.
І це день всієї нашої країни. Ми підкреслюємо такими днями нашу незалежність, нашу єдність з вами. І прикуті до екранів, я впевнений, кожен з вас, коли бачив, як цей стяг підіймається, просто все серце, кожне українське серце відчувало відповідальність, відчувало тривогу, відчувало також одночасно і впевненість, впевненість у нашому з вами світлому майбутньому. Дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу неньку, боронять наш стяг, боронять наші території, боронять наш гімн, боронять наш тризуб. І бажаємо їм якомога швидше повернутися до України, аби наступного року ми вже піднімали цей стяг усі разом тут, в місті Києві та взагалі у деокупованих містах України, і відчували з вами іще більше тремтіння у цей момент.
Урочистості.